Всім привіт, з вами Едгар. Сьогодні ми з Носком Лол будемо грати в Роблокс і грати в ігру таку.
Будем тащить камни.
О, Даня, тут можна щось купити. Ого, тут дає більше грошей за 20 гривень, прошу. Не. О, я камні розкидав, треба їх швидко взяти, поки їх ніхто не взяв.
Ну, тут можно купить камни, я как понял.
Я вже їх купив.
А, тут надо покупать камень. А, нет. Камень дает 12 гривен.
Да, один.
Прикольно.
Я вже можу носити 6 камнів, а ти скільки можеш, Носок Лол?
Я, короче, пошел брать апгрейд.
А так можна, тут є кнопка в лівому нижньому углу, і тут намальована голова і дві стрілочки. Нажми на ту кнопку, і ти зможеш прокачувати себе. Чо я все знаю постійно?
Я могу теперь носить 6 камней.
Я теж. Тут така дівчинка, вона може підняти 100 камнів, таке чувство. Мене кудись ігра кличе. Travel. Що за travel?
Если хочешь это, собрать кучу камней за один раз, то тогда просто зажми Е, если ты на компе, и тогда все.
Носок Лол, тут можна телепортуватися в інші локації.
Ну да, я понял.
Ти, ти знав це?
Ну да. Я когда-то в эту игру играл, подумал, что она такая, ну, скучная, но такая. Ну, нормально.
Що ігра хоче? Чого вона мене постійно веде до цієї пушки? <gasps> Я впав! Кстати, я пасхалку якусь замітив, я хочу туди пригнути. Іди за мною.
Что, да?
Подивись, якщо ти тако подивишся, то тут є якась комнатка. Я хочу запригнути і подивитись, що там є.
Короче, Эдгар, тут какой-то ящик и еще какая-то записка.
О, реально. Давай візьмемо записку. Почекай, я її перекладу, бо в мене вона на англійському.
А, это пэт, это пэт. Это розовая гвоздиха.
А як ти її взяв? Я не можу. А, все, все. Я щас візьму пета.
Я не понимаю, что это такое. Это пэт, да?
Походу.
Наверное. Домашний камень. Ой, могу, кстати, домашнее животное, и там можно назвать Просто, это,
У мене камінь! Подивись, за мною камінь літає.
Я назову своего камня. Я сейчас. Подожди, я сейчас назову камня и тебе потом скажу.
А, тут можно. А, или оборудовать? Да я не понимаю. А, тут, да, это мой камень. <laughs> Что это? А, камень дают 12 гривен. Значит, надо брать.
Да, надо.
Да блин, как мне назвать его?
Я вже майже назвав. Все, я назвав. Угу.
А как ему? Я не могу его назвать.
Я теж його назвав, в мене не виходить. Странно.
Странно, ладно.
Що, чому мене сюди веде? Що мені зробити? А, тут можна купити нову локацію. Я куплю, бо мене гра заставляє.
Да, я тоже куплю. А, тут можно.
Я полетів.
А, не, это очень дорого. Я, короче, пошел на новую локацию.
Я теж. Все, ліс на обриві.
Я люблю камни.
А що тут робити?
Так, куда идти?
Я не знаю.
Надо, давай искать пасхалки, а?
Почекай, тут щось є. О, тут можна пета нового відкрити. Йди сюди. Носок лол.
Или что это? Нет, это не пэт, такое чувство. Что это? Что это за зеленая плитка?
У мене кудись пропав новий пет.
А, это цвет веревки. Это цвет веревки. Не видел.
А.
Я не знаю, как веревку взять.
Ви хотите принять участие в острове Бит?
Нет.
Нет. Я ще новичок. Що робити?
А, туда иди.
Тут камні можна носити. Класно, я впав. Ідеально просто. А, тут тільки чекпоінт є. Я щас піду. Ти де?
Тут еще один пэт, зеленая шапка.
Шапка?
Аксессуар для головы. Так где камень?
Тут камні носити треба, тут камні.
А, вот камень.
Ого, один камінь дає 33 гривні. Куди їх кидати?
Вот сюда, вот сюда. А, не, не сюда.
<laughs>
Я затупил чуть-чуть. Куда их кидать?
Я звідки знаю?
Подожди, тут еще одни камни. Сколько камень дают?
Ого, тут просто 1030 за камінь. Куди їх носити?
Ёптельмо.
А, он до количество камней, усьо, я знайшов, ё-моё.
Где? А, вот! Ё-моё! А, я какой-то забагался чуть-чуть. Падал, встал.
Даня, тут і носок ло, а тут носок лол, тут є, коротше, ящик секретний, іди сюди.
Где?
Тут теж за драбиною тут є секретний ящик.
А зачем собирать эти ящики? Я не понял.
По приколу. Мені шляпу дали.
А мне тоже шляпу какую-то.
Так, і де її вдягнути?
Я не знаю.
Буду без шляп.
Ну, это вообще, ну, наверное, шляпа дает там деньги, но я не понимаю как.
А мені не треба, в принципі, шляпа, в мене вона вже є, дуже крута.
Ну да. Ну да, кстати.
Я думаю, відео буде це коротке. Підписники, минут 15, бо щось не дуже я розумію смисл цієї гри. Просто камні носити і заробляти гроші.
Ну, кстати, у меня уже К. У меня уже 1К.
У мене зараз буде скоро майже 2000. Бо в мене 1031 К. 1.31К.
А у меня это 1,66К.
А я зараз получу. Тут хтось є, хочу поговорити. Бо тут ще є геймпас.
Я не буду говорить, это будет скучно.
Як туди залізти? Мій камінь танцює.
Как я держу это камни воздухом?
Я не знаю. У мене 1,60. Дань, носок лол, ти можеш піти туди наверх?
Куда?
Туди наверх і подивитись, скільки коштує. В тебе все одно більше грошей, ніж в мене.
А, камень, зачем ты меня бога?
То скільки коштує нова ця фігня?
100, ты, 100, это, нет, 1, 30К. У меня, кстати, есть деньги.
О, кстати, точно, я ж можу теж купити. Тільки я застряв.
А это не дорого.
А, ось тут є драбина. Я щас піду куплю.
Они 103 дают.
Багато.
Кару. 103 дают кару. Ты представляешь? Еще и камень дает 103.
Багато.
Очень много. Вообще.
Я ще один бокс зараз відкрию, да, носок лол.
Блин, Камень.
І це. Це яка. Це уси. Нащо мені уси?
Я возьму тоже усы, я не знаю.
Оп. І тут я візьму. О, аксесуар для голови. Шляпа ще одна, наша вона мені. О, тут якась записка є. Опять щось по-англійськи. Я ж переклав, чого воно не переклалось?
Уронила.
Не-не. Давай, камень. Камень, ты можешь жить?
Ні, камінь не може жити.
<laughs> Почему он тогда мой питомец? Тут так весело с камнем жить.
Угу.
Дружить с камнем.
У мене камінь танцює. О, блін, а ладно. Все равно і це візьму.
А я присоединяйся к группе F или новая КЗ и обновление. F. Ничего нету.
Мені нічого не появляється таке.
Я тоже. Короче, а что можно еще купить?
Hello there. Привет, это снова я, ваш дружелюбный гид по району. Коротше, думаю, що 5 минут буде відео знімати і все.
Ну да, это вообще скучная какая-то игра.
Фух, я чуть не впав. Ой-ой-ой, мій камінь застряв. Все, я його вив.
Так, я могу купить новый остров? Подожди, почему остров так много стоит?
Да, він дуже коштує дорого, тисячу з чимось.
Может, тогда не будем? Я не понимаю, это такая скучная игра.
Да.
Броня. Броня.
Я знов впав.
Я тоже. Скучно.
Угу.
Броня.
Носоклол, іди за мною.
Иду, иду, я упал. Это больно.
Я тебе чекаю, носоклол.
Хай.
Все, пішла, йди за мною.
Окей. А, тут можно перейти.
Да. Я вже поговорив з цим челом, можеш з ним поговорити, а я піду проходити паркур. Давай пройдемо його.
Это мое. Я пройду это с первой попытки.
Уф. Ого!
Я упал.
Оце то перша попытка кльова. Ух ти, в якійсь шахті до сих пор тут є паркур цей. Секретний, я його зараз пройду.
Попытка, блин. Я сейчас иду.
Я піднімаюсь по драбині і я майже дійшов до верху. Я знов піднімаюсь.
Я еще внизу.
О, я знайшов ще один геймпас. Я щас піду його візьму.
Я чуть не впав. Я зараз візьму його. І мені випаде.
Я чуть не
І що? Мені випали якісь глаза. Нащо мені, в мене ж вони є.
Да?
Да. О, ух ти!
Я пока.
Я знайшов. А, блін, це опять просто донат.
Что?
Блін, на що я проходив це? Тут донат просто, якась записка є.
А, да?
Да, записка нам не надо.
Ладно, давай я пройду эту.
Ще 2 минути відео.
Ладно, я пройду. О, привет.
Я полетів. Скучно. Тут.
Опять донат.
Да, я ж говорю.
Сплошной донат, понимаешь?
Угу. Всі хочуть робокси.
В такой Веселой игре. В такой веселой игре. Еще и донат.
Пліз донат.
Я не говорю. Я когда-то хотел робуксы получить, но я не получил, потому что говорили, что ты говно. Ну, я говно, то есть.
Ого, я можу брати сразу. Скільки тут можу брати? 10, ого, 10 каменів.
О, тут можно еще мне купить автобросок.
Я вже його купив давно.
Я сейчас 13 бросков купил.
А я купив, щас подивлюсь скільки. А я 9.
И еще я купил еще 9 этих. 9 сколько? 9 веса.
А в мене 10 веса. Це 10 предметів можу набрати.
Как оно будет Активироваться?
Ну, каменів.
А как оно само будет активироваться? Я не понимаю.
Я не знаю, але там біля грошей де якийсь таймер.
Подожди.
Ще одна Минутка.
Автосброс. Как быстро вы бросаете камни, удерживаете кноп... А, удерживать кнопку броска надо.
І що це дасть?
Ну и просто будешь кидать камни, а то так, если это без апгрейда, тогда оно так не работало бы.
О, можна реально кнопку зажимаєш і все. І победа.
Ну да. Так оно так раньше не работало, это хорошо.
Ну, я не замічав.
Я тоже. Ну, заметил.
Кстати, так само можна робити з збирателями камнів. Так я тут весь камінь свій забираю.
Все, у меня теперь 10 Веса. У меня 10 веса.
У мене теж 10.
Я еще буду какой-то апгрейд покупать.
Я теж.
Я буду купить. Я не буду покупать. А, давай скорость буду покупать. Она тоже мне нужна.
Да, тоже скорость надо.
Ну да, скорость это важно.
Пішли.
Коротше, коли я куплю носитель вес 1, ні, 12 і скорость бега 12 і автобросок 12, то тоді це я закінчу відео. У мене поки що 10, 10, 12.
У меня это носить вес 10, скорость бега 11, а автобросок 13.
У мене 10, 11, 12.
Оп, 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 оп. Надо побыстрее. Ну, такая игра.
Да.
Хорошая. Прикольно.
Все, ще два апгрейди і буде кінець відео. Ігра дуже странна.
Ну, блин, я даже до 13 все не апгрейдил.
Ні, ну ти якщо хочеш, можеш грати.
Я понял. Короче, если я буду апгрейдить до 13, то тогда заканчивается видео. Понял?
Ні, а я коли все прокачаю на 12, то тоді буде кінець.
Буранье.
Ну диви, що чел робить, давай його камні будемо брати.
Чё вообще?
Ну він реально їх викидає, давай їх будемо підбирати. О, спасибо. А я не можу їх взяти.
Да, нельзя.
Блін, а я думав, можна чужі камні взяти. Думав, класно.
Я буду, короче, ложить камни и буду их там собирать.
Ну да, це прикольно. Я буду робити як цей чел.
Кого-то зовут Морковка. Наверное, она вкусная.
<laughs>
Что там? Я буду рядом с морем тут сажать.
Уй, я збираю весь цей камінь.
Все, короче, я начал собирать камень, я его бросал.
Я теж.
Все. Я все сделал. Короче, я сейчас все проапгрейдю на 12. А, нет.
Мені ще одна прокачка і все, і буде кінець відео.
Блин.
<clears throat> Все на 12-му, так що всім пока.